На сьогодні органайзер для настільних ігор – це не якась там розкіш для поціновувачів зручності. Це майже повсякденна необхідність, бо все більше і більше настільних ігор мають у своїй комплектації неймовірну кількість компонентів, які просто купою накидаються у коробку у всеможливих пакетиках чи зіплоках, що часом буває не дуже зручно не тільки з огляду зберігання, так і підготовки до гри, так і складання її до коробки. Тож сьогодні ми з вами розглянемо органайзери до настільних ігор від Folded Space і розберемо, як саме потрібно їх збирати, щоб отримати найліпший результат. Як приклад, в нас є органайзер для гри «Загублені руїни Арнаку», який зроблений із матеріалу Evacore, легкого і в той самий час пружнього. У комплекті, звісно, буде інструкція, за якою вам потрібно знайти відповідні листи. Їх можна розрізнити по розкладці елементів, а далі знайти виділені елементи на цих листах, що потрібні для збірки лотка. Необхідно обережно видавити ці елементи, а далі, просто слідуючи підказкам, що вказані у інструкції, необхідно скласти відповідні елементи. Наприклад, зараз ми зберемо цей невеличкий лоток для жетонів. Нам потрібні листи B1 і B2, і ось ці виділені елементи. Видавлюємо їх, а далі збираємо цей лоток за цією схемою, так як цей лоток ідентичний цьому. Те ж саме стосується і інших більш компонентних лотків. Видавлюємо елементи з листів А1 та А2 і далі з'єднуємо елементи за схемою. Головне завжди уважно слідкувати інструкції і усім схемам. Тож саме таким чином вам і потрібно зібрати усі компоненти та лотки органайзера. Хоча вже зараз після складання усіх елементів органайзер і виглядає закінченим, проте для того, щоб остаточно завершити його, ще нам з вами буде потрібно проклеїти усі зіткнення елементів за допомогою клея ПВА для надання міцності. Тож розглянемо, як саме це краще робити. Для того, щоб склеїти лоток, вам необхідно розкрити його, не роз'єднуючи елементів. Далі нанести невеличку кількість клею на ось ці лінії, на місця зіткнення стінок і нижньої частини. А далі просто знову зібрати цей лоток. Прибираємо надлишковий клей з лотка за необхідністю і залишаємо його висихати. Наприклад, ось такий лоток з двома роздільними елементами проклеюється схожим чином. Розкриваємо його, а ці елементи викладаємо поруч. Далі наносимо клей на усі лінії зіткнення, а також не забуваємо нанести клей на лінії зіткнення роздільних елементів. Після цього обережно збираємо лоток. Якщо у лотку є декілька роздільних елементів, все відбувається схожим чином. Розкладаємо усі елементи, далі наносимо клей на усі місця зіткнення елементів, не забуваючи про місця, куди вставляються роздільні елементи. Після обережно збираємо лоток.
Якщо у лотка немає низу, то вам необхідно розібрати його, нанести клей на усі місця, де є прорізи, і зібрати назад цей лоток. Через деякий час і висихання усіх елементів ми з вами отримали органайзер, який повністю готовий для використання. В інструкції зазначається, до якого лотка які елементи потрібно покласти, як і сама схема розміщення усіх лотків у коробочці. Таким самим чином і за допомогою вкладеної інструкції ви з легкістю зможете зібрати органайзер від Folded Space для будь-якої із ігор. Тож, якщо ви зацікавились цими органайзерами, шукайте їх у своїх улюблених магазинах. Грайте у настільні ігри з максимальним комфортом і бережіть себе. На все добре! Бувайте!